Всім привіт! Сьогодні я розкажу три факти про білок. Білки – одні з найбільш популярних і впізнаваних мешканців лісів, парків і навіть міст. Їхній пухнастий хвіст, спритність і характерна здатність пересуватись по деревах створюють незабутні враження. Однак мало хто замислюється про їхній справжній біологічний світ. Ці милі створіння мають складну поведінку, безліч видів і дивовижну адаптаційність. Вони пристосовуються до різних середовищ існування, від густих лісів до міських парків і навіть до суворого клімату умов. Завдяки цій різноманітності білки стали одним з найуспішнішими гризунами на нашій планеті. Давайте уявіть собі життя білки, вона проводить дні, перестрибуючи з гілки на гілку, ховаючи запаси їжі і уникаючи хижаків. Що саме її робить таким винятком? У цьому тексті ми зосередимо увагу на класифікацію білки, детальному описі їхнього середовища, існування і спосіб життя, а також поділимося цікавими фактами, які доводять, що білка – це більш ніж просте милі створіння. Особливо хочеться відзначити білку звичайну, як один із найбільш поширених і цікавих видів. Щодо зовнішнього вигляду, білка, звичайно, має довгий пухнастий хвіст, який виконує кілька важливих функцій. Він допомагає балансувати під час стрибків, слугує ковдрою в холодну погоду і навіть використовується для комунікації з іншими білками. Її шерсть змінює колір залежно від сезону. Влітку вона червонувата, а взимку стає сірою, що допомагає їй краще маскуватись.